Цолан – це усічене південнослов'янське ім'я, яке може мати варіанти Цола чи Цоле. Це ім'я співвідносне з такими повними особовими іменами, як Смоїт, Смоїха та інші. Слід зазначити, що у цих іменах початкове звукове сполучення «с» змінилося на звук. Перші записи імені Цолан походять із Закарпаття, де ця лексема вже виконувала функцію прізвища. Наприклад, у запису тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року згадується Джоан Цолан із села Колодне на Іршавщині. У сімнадцятому столітті значиться Кенес Цолан Дербелі із села Цолановиця. Також є запис від тисяча сімсот сорок третього року про кріпака Цолана, а в патроніміці тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого року фігурує Костя Цолич з міста Ясси. Існує також патронімічний ойконім Цолановиця на Свалявщині, заснований у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. Схожі на Цолан імена Чолан, Роман, Балан, Божан, Галан, Думан, Коман, Лозан, Милан, Туман, Цибан, Циган.